Сьогодні на Донеччині ми заїхали до нашого земляка з Іриною Михайлівною і, наскільки я знаю, за свій рахунок, за свої кошти, своєї зарплати передає гарного мавіка на підрозділ OPFOR до нашого Володимира Захарко. Тому нехай вам щастить, дякуємо вам, наскільки можемо, настільки стараємося.
Дякую вам теж.
Дуже вам дякую. Дякую за те, що ви таки не перестаєте боронити нашу землю, воюєте з ворогом. Сьогодні я представляю громаду Івано-Франківської селищної ради і хочу передати вам таку маленьку підтримку від всієї громади, щоб ця мала пташка врятувала не одне життя ваше і всіх. І хочу сьогодні скористатися нагодою, подякувати нашій громаді, подякувати усім підприємцям, хто долучився сьогодні до такої волонтерської підтримки, господиням, освітянам, усім працівникам селищної ради, а також старостам старостинських округів, тому що їм було сказано перед поїздкою, напевно, день, і вони долучилися до різних смаколиків, страв. Так що сьогодні дякую усім за таку велику підтримку, а вам бажаю в найближчий час повернутися живими, здоровими, неушкодженими додому. І, звичайно, з перемогою.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!